Частина дев'ять. Про T P C D вісімнадцять вісімдесят L I B L. Е, ну, стандартно вже, точніше, лють вже не фрезеру, ну, не приходиться фрезерувати алюмінієвий корпус. Під ним є стандартно гвинтик. Він належить до цих корпусних гвинтиків. Сюди вла-, ну, е, P H друга не влазить, P H перша добре влазить, викрутка. Щоб ви тут не натерли, нічого не позлизло лишній раз. Іначе вигляд світлодіода, ви бачите? Бачите. Е, чи він слабший? Ну, не знаю, чи він слабший. Вроді не слабший. А чого такий звук дивний? Чому? Чому такий дивний звук? А якщо ми зараз... От, напишіть мені в коментарях. О, а якщо я тако підіжму, легесенько, вже звук адекватний. А це все тому, що тут йде безкорпусний двигун. Так само, як в Т П вісімнадцять сорок L I B L.